Опівніч в Україні. Час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. Бутафорський рівень. Так Володимир Зеленський прокоментував склад російської делегації в Туреччині на чолі з Володимиром Мединським замість Володимира Путіна. Мовляв, усім відомо, хто насправді у Росії ухвалює рішення. Український глава держави у четвер відвідав Анкару. Там зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом та обговорив з ним подальші зусилля щодо досягнення справедливого миру в Україні. Попри пониження рівня російської делегації, Україна відрядила на перемовини до Стамбула своє представництво на чолі з міністром оборони Рустемом Умєровим. Головна тема, яку обговорюватиме українська делегація, це безумовне припинення вогню на 30 днів. Посередниками перемов будуть представники Сполучених Штатів та Туреччини. Найімовірніше, переговори розпочнуться у п'ятницю вранці.
Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди. Після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд, ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегацій – це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа.
Members of our team of the appropriate level.
Хочу бути відвертим. У нас немає високих очікувань щодо того, що станеться завтра.
But I want to be frank, I don't think we don't have high expectations of what will happen tomorrow.
І, чесно кажучи, на даний момент, я думаю, цілком очевидно, що єдиний спосіб досягти прориву тут – це переговори між президентом Трампом і президентом Путіним.
And frankly, at this point, I think it's abundantly clear that the only way we're going to have a breakthrough here is between President Trump and President Putin.
Для досягнення прориву в цьому питанні знадобиться саме такий рівень взаємодії.
It's going to require that level of engagement to have a breakthrough in this matter. I don't think anything productive is actually going to happen from this point forward until they engage in a very frank and direct conversation, which I know President Trump is willing to do.
Я не думаю, що щось продуктивне станеться, поки вони не проведуть дуже відверту та пряму розмову, на яку, я знаю, президент Трамп готовий.
Британський прем'єр Кір Стармер звинуватив Путіна у саботажі мирних зусиль після того, як той відмовився приїхати на переговори з Україною у Стамбул. Очільник британського уряду наголосив, саме господар Кремля несе відповідальність за те, що війна в Україні досі триває. А його заяви щодо готовності Росії до мирного процесу є фальшивими. Пряма мова далі.
Те, що сталося сьогодні, є ще одним доказом того, що саме Путін зволікає. Саме Путін спричиняє затримку припинення вогню. Україна вже давно, кілька місяців тому, чітко заявила, що у них буде 30-денне безумовне припинення вогню.
І ми давно говоримо, що саме Путін стоїть на заваді цьому миру. Він був агресором з самого початку. Була лише одна країна, яка розпочала цей конфлікт. Це була Росія, це був Путін, і нині лише одна країна стоїть на заваді миру. І це Росія, це Путін.
Володимир Зеленський офіційно затвердив склад делегації на перемовини з РФ в Стамбулі. На сайті президента вказано, що головою делегації призначено міністра оборони Рустема Умєрова. Серед інших учасників, зокрема, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, заступник голови Служби безпеки Олександр Поклад, заступник начальника Генштабу ЗСУ Олексій Шевченко, а також радник керівника Офісу президента Олександр Бевз. Перемовини щодо досягнення миру в Україні за участю американців, турків та росіян заплановані на п'ятницю. Європейські міністри закордонних справ країн НАТО розкритикували низький рівень російської делегації на переговорах з Україною в Туреччині. Зустріч була в центрі уваги неформального засідання очільників МЗС з країн Альянсу, що відбулася в Анталії. Подробиці в сюжеті.
Формальний привід цієї неформальної зустрічі в Анталії – підготовка до найближчого саміту НАТО. Менше як півтора місяця залишається до форуму, який прийматиме Гаага. Утім, увага міністрів була прикута до візиту президента Зеленського до Анкари і можливих переговорів у Стамбулі.
Головне питання, яке зараз усіх турбує, це ситуація між Росією та Україною. Президент Сполучених Штатів чітко дав зрозуміти, що він хоче завершення цієї війни. Він відкритий до практично будь-якого механізму, який приведе нас до справедливого, тривалого та стійкого миру. Саме цього він прагне.
Те, що кремлівський лідер відмовився очолювати свою делегацію, дипломати з європейських країн розцінили як спробу потягнути час і бажання продовжити війну. Путін не скористався наданою Зеленським можливістю, каже генсек НАТО.
Росіяни надсилають делегацію низького рівня і не використовують можливість, яку надав президент Зеленський. Він заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із Путіним. Щойно буде припинення вогню, ми готові вести перемови про мирну угоду. Тож Україна готова грати за правилами, але м'яч зараз на боці Росії.
Україну на зустрічі в Анталії представляв міністр закордонних справ. Андрій Сибіга провів серію зустрічей з партнерами, зокрема з очільниками МЗС Туреччини, Польщі, Франції, Німеччини та генсеком НАТО. Головна тема – досягнення миру в Україні. Вона домінувала і на переговорах з американцями.
Я підтвердив тверду та послідовну відданість України мирним зусиллям президента Трампа та подякував Сполученим Штатам за їхню залученість. Ми готові розвивати нашу співпрацю конструктивним та взаємовигідним чином. Украй важливо, щоб Росія відповіла взаємністю на конструктивні кроки України. Поки що вона цього не зробила. Москва повинна усвідомити, що відмова від миру має свою ціну.
Зустріч міністрів країн НАТО відбулася на тлі інциденту в Балтійському морі. Естонія намагалася затримати один із підсанкційних нафтових танкерів тіньового флоту Росії.
Судно йшло без прапора, і його екіпаж відмовився співпрацювати. Військово-морські сили Естонії супроводили його до російських територіальних вод. Росія для охорони цього танкера підняла винищувач, який порушив повітряний простір НАТО. На таке в небо злетіли винищувачі Альянсу. Це новий рівень загроз з боку Росії, каже французький міністр закордонних справ.
The level of the threat has increased.
Рівень загрози зріс. Ми спостерігали це протягом 3 років відтоді, як Росія розпочала свою агресивну війну проти України.
We've seen this throughout the 3 years since Russia launched its war of aggression against Ukraine.
І бачимо, що загроза виходить за межі України.
And we see the threat rising beyond Ukraine.
Я хочу підкреслити важливість того, що сталося в Естонії.
And I want to highlight the importance of what happened in Estonia, where for the first time,
Там Росія вперше відповіла на економічні санкції з боку членів Альянсу військовими діями. Це свідчить про рівень загрози, з якою ми стикаємося на східному фланзі НАТО.
Russia responded to economic sanctions by
Генсек НАТО Марк Рютте каже, що залишається в тісному контакті з Естонією щодо випадку в Балтійському морі. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
117 боєзіткнень по всій лінії фронту за добу. На Покровському напрямку захисники зупинили 35 ворожих штурмів, ще 12 тривають. 14 разів окупанти гатили на Новопавлівському, 15 – на Лиманському. Ворог не зупиняється і біля Часового Яру та Курдюмівки. Тисне у районах Торецька, Диліївки, Кліщіївки та в бік Білої гори. Українська розвідка презентувала новітні морські дрони. Серію безпілотників, що здатні нищити ворожі кораблі та літаки, показали у Києві начальник ГУР Кирило Буданов та команда фахівців спецслужби. Йдеться про знамениту кілерку кораблів Чорноморського флоту Росії «Магура В5», мультифункціональну платформу «Магура В6П», дрон-ракетоносій «Магура В7», який вперше в історії знищив ворожий бойовий літак, та модель «Магура В7», оснащену бойовим кулеметним модулем. Завдяки цій технологічній зброї бійці спецпідрозділу ГУР «Груп-13» зуміли обернути ситуацію в Чорному морі на користь України. За 2 роки бойового застосування «Магури» вдалося уразити 17 морських та повітряних цілей держави-агресора. Серед них два ворожі гелікоптери Мі-8, два винищувачі Су-30, великі кораблі ЧФ РФ, Сергій Котов, Івановець, Цезар Куніков та інші судна. Окупантам завдано збитків на понад півмільярда доларів. Третій центр повітряних операцій створить НАТО у Норвегії. Про це повідомили у тамтешньому уряді. Наразі триває робота з підготовки військової бази в Буде. Це центральна частина країни. У тимчасовому приміщенні працюватимуть, допоки за кілька років не зведуть будівлю постійного центру. Головна місія – командування та контроль військових повітряних операцій у прилеглих районах. Нагадаю, ще два аналогічних центри НАТО розташовані в Німеччині та Іспанії. Там планують, координують і підтримують повітряні операції сил і засобів як у мирні періоди, так і під час криз і конфліктів.
Спільну далекобійну зброю, що битиме на 2000 кілометрів, розроблять Велика Британія та Німеччина. Про таке заявив міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі. Ані терміни, ані бюджет поки невідомі. Очікують, що більше подробиць щодо нового проєкту оголосять під час зустрічі у Берліні з Борисом Пісторіусом. Окрім того, міністри обговорять спільну закупівлю торпед для морських патрульних і розвідувальних літаків. Нагадаю, торік Лондон і Берлін підписали двосторонню оборонну угоду і заразом наголосили на необхідності посилення та розширення військової допомоги Україні. Новою чумою Європи можуть стати тропічні хвороби. Такі недуги, як гарячка денге та чікунгунія, стануть звичними на європейському континенті вже у найближчі десятиліття. Таких висновків дійшла шведсько-німецька група науковців. Усе через зміни клімату. Мовляв, глобальне потепління сприятиме міграції на північ комарів, які викликають тропічні хвороби. У 2024 році, який став найспекотнішим за всю історію спостережень, у країнах ЄС зафіксували понад 300 випадків захворювань на денге. За найгіршим сценарієм зміни клімату кількість спалахів гарячки денге та чікунгунії зросте вп'ятеро вже до 2060 року порівняно з нинішнім рівнем. Понад 2000 років залишалася недоторканною гробниця першого китайського імператора Цинь Шихуанді. Він правив із 221 до 210 року до нашої ери. Місце поховання виявили ще 1974-го. Гробницю охороняє теракотова армія. Тисячі глиняних солдатів, колісниць і коней у натуральну величину вишикувано у бойовий порядок. Хоча навколо цього місця проводилися численні розкопки, саму споруду так ніколи й не відкрили археологи. Злодії так само не наважилися її пограбувати. Усе через впевненість, що гробниця обладнана мінами-пастками з арбалетами і стрілами для знищення будь-яких зловмисників. На додачу, для імітації річок та морів на місці поховання використано ртуть. Такі побоювання засновано на стародавніх працях історика Сима Цяня та сучасних наукових дослідженнях. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.